Бажали назавжди помістити у темряву. Скоро піду на нове втілення. Не відчула смутку за загиблим тілом. Прийду її дитиною. Розвтілення було миттєвим і легким. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню і розвитку нашого каналу. Моя діяльність на Ютубі і в Телеграмі приводить до мене різних людей. Є серед них і воїни, які захищають нашу батьківщину. Із деким із них у мене зав'язується приватне спілкування і глибша мережева взаємодія. Так було із оцими двома, про яких наше сьогоднішнє відео. Один із них раніше втратив на війні брата, і ця втрата освітила його душі шлях до взаємодії з енергіями тонких планів, відкрила бачення, привела його на мій канал. Іншого до мене скерував пошук порятунку власної душі від пагубної залежності. Про це кожен із них розповідав мені у приватному спілкуванні. Обидва загинули. Загинули, захищаючи Україну. Один загинув кілька місяців тому, після загибелі іншого ще й 40 днів не минуло. Тепер моє з ними спілкування продовжується на тонкому плані. Той, котрий загинув недавно, ще знаходиться на етапі перегляду стрічки свого недавно завершеного земного життя. Взаємодія з ним наразі можлива лише у медитаціях. Другий вже готується до свого нового втілення і радо вийшов зі мною на розмову. Минулої неділі я зустрілася у медитації з нещодавно розвтіленим воїном. Піднялася на небеса. Біля брами мене зустрів архангел Михаїл.
Зайшла на територію, де побачила нашого воїна світла. Біля фонтану він бігав і радісно грався з трьома великими собаками. Подумала, звідки там взялися тварини? Прийшла інформація. Цих собак створила його уява. Покликала його по імені. Він здивувався, коли побачив мене. Я підійшла, і ми сіли з ним, звісивши ноги у фонтан. Його очі світилися щастям. Я звернула на це увагу і сказала йому про це. Він відповів, що почувається добре там, де зараз знаходиться, на території переходу між землею і небесами. Запитала, яким було його розвтілення. Відповів, що його підхопив вихор енергій і легко поніс угору. Уточнила, чи це були енергії фіолетового полум'я. Відповів, що енергії були різні. Я звернула увагу на руну Альгіс на його руці. Вона тебе не захистила, сумно сказала я. Під час бою її не було, вона затерлася, не мав змоги її поновити. Він подякував мені за те, що завдяки моїй роботі на каналі пізнав багато енергій, які йому допомогли у момент розвтілення. Сказав, що щасливий, бо скоро зможе побачитися із своїм братом, якого ненадовго зустрів під час свого переходу із однієї форми життя в іншу. Сказав, що коли піде далі з тієї території, де знаходиться зараз, буде працювати у війську князя Михаїла. Так і сказав, у війську князя Михаїла. Іншого разу я зустрілася з цим воїном у медитації Архангела Ханіїла. Усередині приміщення, куди ми з нею увійшли, був простір кривих дзеркал. За столом, біля стелажів із книгами, за товстою розгорнутою книгою сидів чоловік. Він уважно читав книгу. Я придивилася до чоловіка. Тож наш захисник, воїн світла, так? Уточнила Архангела Ханіїла. Так, відповіла вона. Він нас не бачить, зауважила я. Не бачить. Він у паралельному просторі. Що він читає? Хроніки свого втілення.
У медитації Архангела Михаїла я сиділа у його храмі на лавочці в його заспокійливих і зцілюючих блакитних архангельських обіймах і дивилася кадри нашого щасливого воїна світла в архангельській обителі Михаїла та слухала розповідь Архангела. Воїн жив у моменті тут і зараз, розвтілився у моменті і в моменті відірвався від усього земного. Його душа сповнена легкості і щастя завдяки божественним енергіям, з якими він взаємодіяв, і високовібраційній духовній музиці, яку слухав. Архангел Михаїл чітко показав мені межі між світами – фізичним і світом тонких енергій. Ті, хто перейшов з нашого світу у той, ніби закрили за собою двері. Так само колись кілька днів після свого розвтілення на межу між нашими світами мені вказав мій татусь. Живі не мають права турбувати власним смутком душі тих, хто відійшов, бо це ніщо інше, як прояви нашого власного его у відношенні до них. А у медитації чаювання з царицею ангелів до мене прийшов другий раніше розвтілений воїн світла. У саду Марії було порожньо. Я сіла у крісло-качалку біля круглого столика з видом на озеро. За якусь мить ззаду хтось підійшов із підносом, на якому стояв чайничок і чашки, і покликав мене по імені. Я повернула голову. «Що ти тут робиш?» – здивувалася я, побачивши знайомого воїна світла. Він стояв із підносом у руках. «Ви ж хочете зі мною поговорити. Я прийняв ваш інформаційний посил і вирішив не чекати. Приходьте до мене на розмову. Маю що розказати для вашого каналу». Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. На курсах для вас відкриваються двері у світ божественних енергій, з допомогою яких ви навчитеся зцілювати від низьких вібрацій себе і своє життя, змінювати своє життя на краще. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» відкриє для вас широкий світ взаємодії з енергіями фіолетового полум'я. Про душі двох розвтілених воїнів у своєму останньому посланні мені говорив владика Сен-Жермен.
Ти бачила, як воїн, після розтілення якого не минуло ще й 40 днів, сидить за книгою і уважно читає, переглядає своє останнє втілення. Тобі це показали, як душа сидить за нібито книгою з написаними сторінками. Насправді ж, кадри останнього прожитого життя проминають перед душею як голограма. І там є все, кожна мить, від народження до останнього моменту, до розвтілення. Там душа бачить усе, навіть те, про що забула у своєму земному втіленні. Бачить кожну взаємодію з іншими душами, які зустрілися у її земному житті для виконання нею певного завдання. Твоя віртуальна зустріч, віртуальна взаємодія із його душею була запланована вами обома до вашого втілення. Для тебе це був один із варіантів, один із сценаріїв твоїх життєвих доріг. Ваші земні дороги перетнулися у мережевому спілкуванні тому, що ти знаходишся на тому місці, де повинна знаходитися, тому що робиш ту роботу, яку повинна робити. І та робота, яку ти робиш, стала вказівничком для його душі, яка шукала шляхів взаємодії з Божественним. Твоя робота скерувала його, направила. Завдяки тобі він відкрив енергії фіолетового полум'я, доторкнувся до взаємодії з ними. Але при розвтіленні підіймали його не лише енергії фіолетового полум'я. У земному житті він співав також мантри, і на допомогу йому, його душі у піднятті до Творця прибули усі енергії, з якими він взаємодіяв. Його розвтілення було миттєвим і легким. Настільки легким, що він не відчув болю. Його душа не відчула смутку за загиблим тілом. Душа не відчула смутку, бо її миттєво підхопив вихор божественних енергій. Його душа була готова до цього. По-іншому сталося і з другим воїном. Свою історію він тобі розкаже сам. Але йому також допомогла зустріч із тобою. Вона врятувала його душу. Зустріч із тобою підняла його над його шкідливою залежністю, яка тягнула його у низькі плани.
Завдяки зустрічі з тобою, завдяки взаємодії з фіолетовим полум'ям йому відкрилася дорога до Ісуса. Він прийшов до Ісуса як до жерця фіолетового полум'я, до Ісуса як до вчителя. Йому, його душі, допомагав Ісус. Далі знайомлю вас із моїм спілкуванням з душею воїна, який запросив мене на розмову. Бачите, як воно сталося? Сталося так, як мало статися. Минуле моє життя вже у минулому. Скоро я піду на нове втілення. На нове втілення ти підеш куди? У сім'ю моєї коханої жінки, з якою я хотів мати стосунки. Я вам писав про неї, але не склалося. То я тепер прийду до неї її дитиною. Як гарно. Ти вже обрав собі стать? Я буду знову чоловіком. Мить він помовчав. Найголовніше послання, яке хочу передати, послання тим, хто живе у різних залежностях – алкогольній, тютюновій, наркотичній і навіть у залежності від свого его. Це також залежність, ігровій залежності. Усе це тягне на дно. Ті, ким керують такі залежності, не задумуються, як живуть. Я також не задумувався. Хочеш говорити про себе? Так, чому ж ні? Ви мені допомогли. Ви стали тим маячком, який вказав шлях, куди рухатися. Завдяки вам, завдяки фіолетовому полум'ю, я прийшов до контакту з Ісусом. Я прийшов до контакту з Ісусом у видіннях. І за це дякую вам. Я знаю. Я бачив це при перегляді свого життя. Мені показали, як могло скластися, якби вищі сили не скерували мене на ваш канал. Було напрацьовано багато карми до того. Вже до того часу, коли ви з'явилися на моєму шляху, вже було напрацьовано багато карми у залежності. І після смерті мого фізичного тіла сутності потягли мою душу у темряву. Мені довелося відбиватися від них. Вони керували моєю залежністю у земному плані і бажали погубити мою душу і після смерті тіла. Не думайте, що після смерті усе можна списати. Після смерті існує боротьба душі. Душа, яка навіть наприкінці свого життя прийшла до світла, повинна відповідати за бездумне життя до того, за шкідливу залежність до того.
Знаєте, то було страшно, коли сутності роздирали мене і бажали назавжди помістити у темряву. Я взивав до Ісуса, і мені прийшли на порятунок. Мене витягнули з тієї темряви, у якій до мене тягнулося багато сутностей у бажанні погубити назавжди мою душу. Я боровся. Я боровся. Я кликав Ісуса і одного разу зрозумів. Я відчув, що чиїсь руки підняли мене звідти і понесли до світла. То були ангели. Скільки часу тому я загинув? 4 місяці тому. 2 місяці тому за земними мірками я відбився і піднявся до світла. Я вам дякую за можливість пізнати фіолетове полум'я, яке мене врятувало через Ісуса. Я бачив Його світло. Воно таке яскраве і таке прекрасне. На якому рівні ти знаходишся? Я знаходжуся на найнижчому рівні небес, куди мене підняли із темряви. Чи після смерті свого фізичного тіла ти переживав таке почуття, як смуток за тілом? Я так. Я помер після поранення, після боротьби за життя. Я хотів ще жити. Але то вже в минулому. Коли душа потрапляє, повертається у той світ, звідки прийшла, кожна проходить свій шлях. Моє повернення не було легким, як я вже сказав, незважаючи на те, що я захищав Україну. Хочу сказати, що душа не кожного воїна проходить однаковий шлях після смерті тіла. Але ми маємо також і привілеї за те, що захищали батьківщину. Нам допомагають врятуватися, і ми отримуємо можливість йти швидко у нові втілення. Знаю, що багато воїнів топлять стреси війни у залежностях. Бажаю до них звернутися, щоб шукали порятунок не в алкоголі, не в тютюні і не в наркотиках, а у духовності. Бо коли ми гинемо на полі бою, залежності душі легко не списуються. Через залежності душею керують сутності. Після смерті тіла ті сутності легко підхоплюють душу і несуть її у темряву. Отак відбувається. А потім, хто не бажає залишатися у темряві, взиває, щоб її звідти підняли до світла. Я бачив душі, які перебували і в залежності гордині. Їм дуже непросто після фізичної смерті.
У яку групу душ ти потрапив? Я на найнижчому рівні небес, де знаходяться також релігійні душі, які за життя ходили до храмів. Я на цьому рівні, тому що вище мене не пустила моя залежність. А моя група – група тих, хто здобуває нові ресурси, хто трансформується для нового земного життя. Я йду на втілення. Я радий, що буду жити у новому світі, де багато людей прийдуть, вже прийшли до фіолетового полум'я. Дякую, що відкрили мені фіолетове полум'я.